Увага! Увага! Добрий день, дорогі друзі! Любі наші малята, дорослі. У цій залі нас сьогодні зібрав Святий Миколай, свято Святого Миколая. Я коротенько розкажу, щоб ви знали, а хто він такий і чому саме сьогодні ми зібралися, і яку тайну несе в собі це свято і угодник Божий Святий Миколай. Звичай обдаровувати дітей в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня у День Святого Миколая є майже у всіх християнських народів. А в основу лягло життя та діяння угодника Божого Святого Миколая. Жив він тисяча сімсот років тому. Його батьки Феофан і Нона виховали сина достойною людиною, а по своїй смерті залишили йому великий-великий спадок. Але святий Миколай не скористався спадком у власних цілях. Він усе-усе своє майно роздав бідним. Святий Миколай був і священником, і архімандритом, і славився своїми прекрасними ділами. Всі, хто звертався до нього, хворі, немічні, убогі, він усім-усім допомагав, але намагався допомогти ще і тим бідним, які соромилися просити. І головне, робив своє добро щиро і таємно, не прославляв себе. Це, дітки, є приклад для усіх-усіх нас робити добро щиро і за це нічого не вимагати узамін. По смерті е, святий Миколай, а помер він триста сорок другого року, з такими словами: «В руки твої, о Боже, передаю дух свій. Однак і по смерті слава святого не зменшилася ані трохи.
Навіть дивно, що померлий продовжував творити чудеса. На честь Святого Миколая, а помер ми він дев'ятнадцятого грудня. Тепер ми знаємо, чому цей день є День Святого Миколая. На честь угодника Божого по всьому світі побудовані храми, люди моляться до нього, і він навіть померлий, мабуть, він і сьогодні з нами допомагає. Багато є ікон Миколи Чудотворця, до якого звертаються, і він помагає. Тому я, дітки, всіх-всіх щиро прошу бути справжніми християнами, молитися Богу, молитися Матінки Божій і молитися угоднику Божому, Святому Миколаю. І як ви будете молитися, і ви будете чемними, ви побачите, наскільки полегшиться ваше життя. А сьогодні у нас свято, а сьогодні вас чекають подарунки від Святого Миколая. Тільки Святий Миколай не може об'їздити всіх діточок, тому він просить прекрасних людей. А в нас таким є Євген Микитович Недещук, депутат обласної ради. І Святий Миколай попросив його: ну, Євгене, допоможи мені обдарувати цих діток в Нововолинську, вони ж такі хороші. Тому я зараз запрошую Євгена Микитовича на сцену, передаю йому мікрофон, і щось він нам таке цікаве розкаже і подарує.